Так, Lichess абсолютно не веде боротьбу з читерами і не повертає рейтинг. Але ми продовжуємо впевнено вигравати та додавати рейтинг завдяки фірмовим дебютам школи ШУП. Всім привіт! З вами майстер ФІДЕ Михайло, один із провідних шахових тренерів. У цій партії я заплутав суперника у фірмовому дебюті від нашого старшого тренера, міжнародного гросмейстра Юрія Шкуро. Дебют кінь це шість, перший хід. Юрій Володимирович починав грати цей дебют, коли він вважався дуже поганим за чорних. Пройшло більше двадцяти років. Тепер проги вважають цей дебют найкращим. А у нашій школі за всі ці роки зібрана та створена найбільша і найсильніша теорія по цьому супердебюту. Тепер перейдемо до позиції. Хід чорних. Я грав чорними цю партію проти гравця з рейтингом дві тисячі шістсот сорок два у бліц. Е, значить, е, ставте відео на паузу, думайте, як би ви реалізовували чорними, вигравали цю партію. Е, хочу сказати, що насправді шлях не один, але ми бачимо, що за матеріалом у нас не так вже дуже і багато. Е, тура за слона і пішака, е, і пішак може бути доволі небезпечним. Е, два засоби є, як виграти цю позицію. У партії я зіграв король жі шість. Це один з них. Е, активізація короля, ну, навряд чи може бути неправильною. Слон еф чотири, шах, король еф три, ну і пішов за цим пішаком, тобто дав шах, підманив короля для того, щоб забрати пішака із шахом. Можна обирати цей шлях, але тут треба, е, ну, далі не буду показувати, виграв, що тут грати, але покажу вам один момент, е, який треба тут обов'язково відстежити для того, щоб не дати супернику контргри. Він хоче піти королем на е п'ять, на де шість і атакувати нашого пішака. Тому найсильніший тут хід – це тура бе сім і після відходу слона тура де сім. Ми відсікаємо ворожого короля. А далі план елементарний. Просто йде пішак А, доходить десь до а два, і навіть якщо він якось слоном буде його не, не, не пускати, тоді вже ми підемо тура де один і виграємо слона за пішака. Ну і покажу інший шлях. Можна відразу, інший шлях він красивіший. Е, можна відразу піти тура бе один е, і покажу пару красивих варіантів. Наприклад, король еф п'ять, ну він якось намагається там проводити свого пішака, так, звичайно, він віддає слона. Але пішак досі небезпечний. І після аш сім, ну, хтось може взагалі заплутатися і пропустити цього пішака, а хтось може зіграти просто не найкращим чином. Найкращий хід – це тура жі шість, і тепер можна піти е, знову два шляхи. Можна піти і король жі сім, Е, давайте відразу подивимося. Наприклад, король жі сім, він ставить ферзя, ми б'ємо, б'ємо, і пішак е, убігає, тому що білий король не в квадраті пішака А. Ну, а можна піти ще хитріше, можна піти тура жі один. Для того, щоб якщо він перевтілює пішака у ферзя, то ми даємо шах на аш один і забираємо ферзя. Але він може поставити коня. І я вирішив тут до кінця показати цей варіант, тому що, ну як, зрозуміло, що кінь втрачається і мат. Але я вирішив показати красивий мат е, за найменшу кількість ходів. Ми проводимо пішака, проводимо пішака і далі е, теж можете поставити відео на паузу, як же ж тут поставити мат у два ходи в цій позиції. Тому що, дивіться, ми ставимо ферзя, він грає король аш два, і на аш один лінійного мату нема. Ферзь аш один, він король аш два захищається. Е, для того, щоб побачити мат у два ходи, треба бачити усю дошку, треба бачити геометрію дошки, що ферзь може піти не тільки на аш один, а ще і на аш вісім. Тому ми ставимо ферзя, і після король аш чотири або король аш два ми ставимо мат ферзь аш вісім. Лінійний мат. Хочете вивчати круті та ефективні дебюти, дізнатися безліч лайфхаків, про які не знають ваші суперники, та що там суперники ваші, навіть багато гросмейстерів не знають. Достатньо подивитися мініатюри, е, мініатюрні перемоги нашого старшого тренера над гросами, чемпіонами своїх країн, а також шахістів, які входили до е, топу. Перемоги там у сім, дев'ять, десять, п'ятнадцять ходів, там двадцять. Записуйтеся на онлайн заняття до школи ШУП. На уроках з будь-яким тренером школи ви будете займатися по матеріалах від нашого старшого тренера, міжнародного гросмейстера, матеріалам найвищої якості. Хочете отримати більше, а заплатити менше? Замовте індивідуальний заочний курс зі зворотнім зв'язком, наприклад, з міжнародним гросмейстром. А хочете максимально економити? Замовте найкращий річний шаховий абонемент. Всі контакти в описі до даного відео. Школа шахів ШУП – ваш шлях до гарних та впевнених перемог.